Чотири сигнали, що вона хоче, щоб ти підійшов. Багато дівчат, які хочуть, щоб ти підійшов, що ти маєш зрозуміти, так це наступне. Вони розуміють, вони не будуть робити себе важкодоступними для знайомства. Йоу, парні, всім привіт! Ми починаємо. В цьому відео розберемо два сигнала, по яких ти зможеш зрозуміти, що вона хоче познайомитись з тобою. Я розумію, що це збиває з толку, наче ти бачиш, що вона хоче, щоб ти підійшов, коли на ділі оказалось, що ні. Але ці сигнали допоможуть тобі знайти дівчат, які дійсно зацікавлені. Якщо ти бачиш, що вона дає ці сигнали, впевнено можеш підходити. Номер один. Вона продовжує ініціювати з тобою зоровий контакт. Ти маєш розуміти наступне. Дівчина подивиться на тебе і зразу, зразу убере свій погляд, якщо ти їй не цікавий. Якщо дівчина нічого не хоче з тобою спільного, вона не буде дивитися на тебе довгий час. Такого не происходить, що, дів, що дівчина старається ізбігати хлопця і вона продовжує дивитись на нього. Тому якщо ти бачиш, що дівчина на роботі, в клубі, на учобі, ти бачиш те, що вона продовжує дивитись на тебе, вона хоче, щоб ти підійшов до неї. Якщо ти їй не подобаєшся, вона буде робити все по книзі. Вона убідиться, що ти не отримав ніяких признаків недорозуміння. Ти подивишся на неї, вона буде дивитись в небо, лиш би не дивитись на тебе. Так буде робити та, якій ти не цікавий, але якщо ти їй подобаєшся, вона затримає зоровий контакт. Вона подивиться на тебе декілька секунд. Звісно ж, вона заслу... засмущається і першою забере очі, але ти побачиш те, що очевидно, що їй подобається і кого вона бачить, якщо фізично її до тебе не влече. Зовнішньо ти її не ціпляєш, вона взагалі не дивиться на тебе, коли вона ініціює з тобою зоровий контакт. Вона якби говорить, можеш заходити. Двері відкриті, вона хоче, щоб ти підійшов, головне, не придумай собі відмазки, не думай, о, вона там всього не, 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 не багато подивилась, якщо вона подивилась на тебе хоча б три секунди, ти їй нравишся. Не стісняйся і підходь, якщо ти дивишся на неї і очі бігають в сторони, сторони, вона дивиться куди-небудь, лиш би не на тебе. Я думаю, тут все очевидно, навіть не трать свій час. Якщо вона дивиться на тебе продовжительний час, не тупи і підходь. Номер два. Відкритий язик тіла. Я хотів би об'яснити вам, що таке відкритий язик тіла. Але багато хто з вас не знають. Запиши це собі. Її руки на бедрах і все тіло по Направлене в твою сторону. Допустимо, вона стоїть, її рука чи руки на талії і все тіло повернуте в твою сторону. Якщо вона повернута від тебе, у неї закритий язик тіла по відношенню до тебе, але якщо її тіло дивиться на тебе, відкритий. Якщо ти їй не подобаєшся, дівчина не буде лишній раз пересікатись з тобою. Вона буде тілом повернута від тебе. Допустимо, вона сидить, її плечі будуть скручені, вона буде закрита до тебе. Якщо дівчина хоче, щоб ти підійшов, вона відкриється до тебе. Можливо, одна нога буде впереді, щоб ти бачив більше її тіла, вона якби відкриє все тіло для тебе. Перед тим, як підійти, зверни увагу на її образ, на її язик тіла. Відкрита вона до мене, і вона буде робити це підсознательно. Дякую за увагу.